Вітаємо!
З вами Настя
та Христина. Ми студентки філологічного факультету, і це рубрика «А як у вас кажуть?». Ми ставимо за мету зацікавити вас до вивчення діалектного мовлення Закарпаття, адже воно таке неповторне.
Христино, чи думала ти коли-небудь, що було б, якби емоджі раптом заговорили діалектизмами?
Ні, але було б дуже цікаво глянути. От уяви, отримую повідомлення від подруги, а там...
Христино, така-м голодна, же аж свічкы ми ся привиджавуть. Така-сь была нись невуспана, як потрепана фіндя.
А що, мені подобається. Або ще пишеш повідомлення і маєш варіанти емоджі, які можеш додати.
Можемо спробувати створити набір фраз, якими можна було б описати емоджі по-закарпатськи.
Крутый, як у пацяти хвуст.
Страшный, як небіжчик. Голоден, як пес.
Верещить, гибы її різали.
Зла, як чортиця.
Як поламана. Як 3 копійкы по єдну.
Же чорта бы з'їв. Же смерть погуляти пустила.
Рже ся, сміє ся, регоче ся, як кобыла.
Гойкат, як шалена.
Ізїв бы слона.
Гибы піску в очі насыпав. Блатный, як 5 копійок.
Недобрый, як мара.
Як бы го выкрутив.
Же лем ворон пуджати.
Гонорный, як фрас.
Сміє ся, як печеный паця.
Трясе ся, ги прут вербовый.
Такый, гибы сь 3 дны не спала. Такый, гибы в нього отець міністр.
Ги вовк. Як чудо гімалайськоє.
Верещить, як паця недорізаный.
Же дораз грум ударить.
На нус дораз упаде.
Страшный, як смерть.
Блатный, як папуча.
Сміє ся, як дурный.
Же нигда сытый не быв.
Гойкат, як ворослан.
Злый, як пес.
Як варена пасуля.
Кишкы ся поплели. Ги кляганець.
Говорить, ги з білого коня.
Регонить, як кунь.
Класно вийшло!
А як у вас кажуть?
Залишайте емоджі та варіанти до них у коментарях.
Не забувайте, що використовувати діалектизми – це тренд сьогодення.
Йдемо в ногу з часом. Позакарпатимо!